Томат 6090, посівний, 28 тисяч на гектарі. Практически. Дуже хороше качество, дуже хороше. Значить, можна як комбайнова уборка, так і свіжий вид. Созріває практически весь гронками. Ну, если починає кистями, значить, повністю всі томати, кисть сразу созріває. Значить, можна різати як кистью, продавати у торгові точки, так і з цветоносом вместе. Зав'язуємось при любой погоді висока. Ну, применяется якби, фермер не высшей категории, но тем не менее томат выращивает неплохо.
Яка орієнтовна врожайність планується з гектара?
Урожайність практически есть на цьому полі вже вибирали, вот если мы возьмем настоящее время, то практически вже три виборки пройшло. І, ну, томати ще дуже багато, вони вже зачищають зараз на чумак. Урожайність в пределах 120-130 тонн. Вся урожайность есть. Помидор явно действительно 90 днів. Соляросо практически одинаковый по созреваемости, но качество помидора намного выше, и транспортабельность лучше. Вкусові качества високі, сладкий помидор. Так що беруть, да, трьохкамерний, беруть його покупатели з удовольствием, потому що спрос на рынке есть на нього.
Трьохкамерний.